Друзі, всіх вітаю! З вами знову онлайн-риболовна школа «Flagman». Якщо ви нічого не пропустили і передивилися всі наші уроки, ви точно знаєте, як бути підготовленим для риболовлі, але е, залишився один маленький нюанс. Давайте про нього сьогодні і поговоримо. Це гачки. Давайте я вам розкажу сьогодні про те, які вони бувають, як правильно їх підбирати. А поки я це все буду розповідати, підписуйся для того, щоб нічого не пропустити. Погнали! Для того, щоб ми з вами один одного розуміли і вам краще було сприймати інформацію, давайте розберемося, з яких частин саме гачок складається. І так, гачок, з чого він складається? Для того, щоб вам було зрозуміліше, ми взяли ось такий паперовий великий варіант. Він приблизно розрахований на риболовлю на акулу, але нам підійде для того, щоб розібратися. Всі гачки, в принципі, однакові, але відрізняються за розміром. Перша частина головна, за яку ви прив'язуєте гачок, це вушко гачка. Замість цього вушка може бути лопатка. Для чого вушко, для чого лопатка і чим вони відрізняються, буду розказувати пізніше. Ця довга частина гачка називається цівка. Вона теж може бути короткою, може бути довгою. Вона відповідає за кількість наживки або насадки, яку ви будете використовувати, теж про це побалакаємо пізніше. Ширина гачка називається ще захватом гачка. Вона теж буває різна і теж вибирається під насадку або наживку, яку ви використовуєте. В подальшому про це поговоримо обов'язково. І найгостріша, найголовніша частина – це жало гачка. Воно має бути постійно гострим, за цим треба слідкувати. Як це робити, теж розкажу. Також жало гачка може бути з борідкою. Борідкою називається ось ця частина. А може бути без борідки, тобто без цієї частини, а просто прямий. Чим вони відрізняються, теж побалакаємо. Які краще обрати, теж обов'язково розглянемо, але запам'ятайте назавжди. Ця частина, найверхня точка гачка, має бути постійно гострою. Це правило, яке ніколи не треба порушувати. Тепер ви знаєте точно, з яких частин складається ваш гачок. І давайте тепер про кожну з цих частинок поговоримо окремо. Почнемо з вушка гачка, яке у нас розташоване, як я показував, у верхній частині. На його місці може бути лопатка. Чим відрізняються гачки з лопаткою, чим від гачків з вушком? Для новачків, звичайно, з вушком буде легше, тому що є багато варіантів прив'язування за допомогою вушка. Якщо ви вже вміло прив'язуєте гачки і це для вас не проблема, можете брати гачки з лопаткою і прив'язувати їх теж різними способами, які я трошки пізніше покажу. В принципі, ще чим відрізняються ці гачки, в малих розмірах вони відрізняються вагою. Адже проволоки для вушка треба більше, ніж для лопатки. Лопатка — це, ви як зрозуміли, це в кінці просто розплескана проволочка самого гачка. Тому такий гачок з лопаткою буде легший трошки, ніж гачок з вушком, отже, використовуватись для більш делікатних рибалок. Наступна частина, яка називається цівка гачка, вона може бути довгою, може бути короткою, відповідно, може бути з товстої проволоки, як і сам гачок, так і з тонкої. На що вона впливає? Вона впливає на кількість насадки, які, яку ви можете на цей гачок надіти. Тобто, якщо цівка гачка довга, як в класичних поплавцевих гачків або в деяких фідерних, туди ви можете надіти, наприклад, цілого черв'яка, і він буде абсолютно нормально тут розподілятися, не закриваючи жало. Це дуже важливо. Якщо цівка коротка і піддів гачка широкий, він, в принципі, часто використовується або під волосяну оснастку, там для коропової, для флетфідерної риболовлі, або, відповідно, під якісь широкі насадки, однією з яких є зерно кукурудзи. Наступна частина – це піддів гачка. Як я вже казав раніше, він теж може бути широкий, може бути вузький. Відповідно, більшу насадку або більше насадки ви можете наживити на гачок з більшим піддівом і меншу з меншим. Так буде краще, тому що риба, наприклад, якщо ви ловите її на одну піночку або на одного опариша, то крючок не має бути широкий, тому що пінка або опариш буде висіти посередині, і оця частина буде заважати рибі заковтувати маленьку вашу насадку, вона просто банально не буде відкривати так широко рота, тому що вона бачить мотиля, їй треба для цього відкрити рот небагато. А якщо буде широкий гачок, відповідно він буде заважати зачепитися рибі за саме ваш гачок. Ну і саме основне, саме гостре в вашому гачку – це відповідно жало цього гачка. Воно має бути обов'язково дуже гострим. До речі, як це перевіряти? Якщо ви ловите рибу, наприклад, мілку в достатньо великому темпі, ви кожен раз або через раз надіваєте опариша, пінку або мотиля. І якщо це вже викликає якісь труднощі, тобто ви надіваєте мотиля, він лопається у вас в руці. Так само опариша ви не можете пробити зразу. Відповідно, це означає, що жало крючка вже затупилося, відповідно, його треба краще замінити. Адже оскільки, якщо, вірніше, гачок не пробиває ваше опариша, відповідно, так само і губу риби він також важко пробиває, і з цього можуть бути сходи або холості клювання. Отже, слідкуйте, щоб жало вашого гачка завжди було гострим. І ще один момент, який е, треба обов'язково враховувати, це борідка на вашому гачку. В флетфідері, наприклад, е, в правилах офіційних е, ця борідка заборонена, і ми використовуємо е, жало без борідки. Але для класичної риболовлі е, зручна історія з борідкою, тому що, по-перше, мілка риба не може з маленького гачка зняти насадку, за того, що насадка в іншу сторону не рухається, борідка буде заважати. Це перше. І другий момент, що сходів з такого гачка менше. Але е, скажу вам своєї практики, використовуючи вже останнім часом дуже багато безбороді гачки, сходів риби при вмілому виважуванні так само мало, як і з гачком з борідкою. Тому це таке собі філософське питання. Кращий гачок, який обрати з борідкою, без борідки, це вже вибирати вам. Але е, розумійте те, що борідка більше травмує вашу рибу, якщо ви її відпускаєте назад, то для неї краще, щоб ви використовували гачок без борідки, адже е, це менш травматично для самої риби. Тепер давайте я вам розповім, е, трошки розповім про форми гачка, тому що їх величезна кількість і, в принципі, в кожного є на свій смак окремий гачок, який він вважає найкласнішим. Тому я розкажу про свої гачки, про якусь класифікацію більш широку, для того, щоб ви розуміли взагалі, як один відрізняти від одного і, в принципі, для чого вони потрібні, є там вузенькі, широкі і так далі. Давайте почнемо з класичних фідерних і поплавочних гачків. Вони мають форму пряму з довгою, з довгою цівкою, з не, з не дуже широким піддівом гачка. Вони ось як в цьому варіанті можуть бути навіть червоного кольору. Такі гачки, в принципі, можна використовувати як класично для всіх насадок, так і якщо він червоного кольору для мотиля і для черв'яка. Тобто вони, в принципі, розраховані на те, що ви будете ці дві насадки точно на них надівати. Є класична чорна форма прямого гачка. Також вони можуть бути в варіанті світлому, ось в такому сріблястому. Є варіанти жовтих гачків, які можна використовувати під зернові, там, під кукурудзу, під горох і так далі.
Тому варіантів гачків по кольору є безліч, і, в принципі, вони всі розраховані на те, що ви якусь певну насадку на них будете вдівати. Але це більш не правило, це більше рекомендація від виробника. Отже, на будь-який гачок ви можете вішати абсолютно любу насадку. І оці е, теорії про те, що світлий гачок може відлякувати рибу, темний може не відлякувати. Можливо, це працює на величезній якійсь рибі, яка там вже дуже давно живе в ставку, її десять разів піймали, вона всього боїться. Можливо, це працює. Але оскільки ми взагалі маємо на класичному фідері справу з рибами з дикими, які гачка, можливо, не бачили, не бачили ніколи, вони цього не бояться. Основний, основний критерій для гачка – він має бути легкий і не насторожувати рибу саме своєю вагою, тобто правильно підібраний під вашу насадку. Про це зараз я детальніше розкажу, як правильно підібрати гачок під вашу насадку. Отже, вибираючи гачок під вашу насадку, обов'язково звертайте увагу на те, який піддів має гачок відносно вашої насадки. Тобто, як я вже раніше казав, треба, щоб ваша насадка по ширині була така сама, як піддів вашого гачка. Не більше, не менше. Це самий ідеальний варіант для того, щоб риба засікалася правильно. Оскільки, наголошую, уявіть собі ситуацію, що риба підходить до вашої наживки. Це, наприклад, один опариш, який там якось рухається, і, біля, і цей опариш на, нанизаний на величезний гачок. Тобто риба буде цілитися, відірвати від гачка вашого опариша. В ідеалі риба не має бачити взагалі гачка і нічого звідки не відривати. Вона просто має підплисти і з'їсти вашу насадку, відповідно засікаючись на гачок. Отже, самий головний фактор – це ширина вашого гачка і так само вага. Не використовуйте дуже товсті гачки на риболовлі за допомогою опариша, мотиля і навіть черв'яка, тому що ці гачки важкі, і черв'як з вашим гачком великим, товстим буде важити в два-три рази більше, ніж риба звикла в природі бачити ці черв'яки. Тобто силу засмоктування черв'яка вона розраховує, вона знає, що якщо цей черв'ячок приблизно там п'ять-сім сантиметрів, він скількись там важить, і треба там легенько потягнути воду на себе для того, щоб цей черв'ячок залетів в рота. Вона намагається це зробити, а оскільки там важкий товстий гачок, він просто не злітає. Відповідно, риба не може його засмоктати, відповідно, не може засіктися. Отже, використовуйте тоненькі гачки максимально. Не кажу, що самі маленькі, оскільки риба все ж таки може попастися велика і може банально розігнути гачок. Треба оцю середину знайти, тобто товщина вашого гачка, насадочка і та риба, яку ви маєте зловити, це все має бути максимально в гармонії, тоді ніяких проблем з засіканням ніколи не буде. Тепер давайте покажу вам, як прив'язати гачок.
Варіантів прив'язування є достатньо. Перший і, хотілося б сказати, самий простий, але без практики він дуже непростий. І, в принципі, я наразі не користуюся цим е, девайсом, тому що в мене не завжди виходить їм в'язати. Я звик в'язати гачки е, вручну, тому оцю штуку не використовую. Але ті, хто використовують, в'яжуть дуже швидко. Я бачив багато спортсменів, які в'яжуть швидше, ніж я руками оцією штукою. Це е, крючков'яз. В принципі, ви, я думаю, вже його десь бачили. І він вам в відео попадався, до речі, матеріалів, як їм користуватися, дуже багато в інтернеті. І на упаковці самого крючков'яза є детальна інструкція, що робити, як де що зажати, як розміщати гачок. І, в принципі, проблем ніяких у вас при прив'язуванні не буде, якщо ви трошки все ж таки потренуєтесь і наб'єте руку, у вас це точно буде швидко виходити. З іншої сторони, на вашому повідці має бути петелька. Петельку так само можна зав'язати вручну, а можна використовувати ось таку штуку, яка називається вже петлев'яз. Відповідно, так само інструкція на звороті є. Я думаю, тут нічого складного, можна розібратися. І плюс цієї штуки в тому, що петельки, які ви в'яжете на повідці в кінці, вони дуже виходять акуратні, маленькі і однакові. Це інколи важливо в поплавочній ловлі, наприклад. Я знаю, що люблять в'язати багато повідців з однаковими петлями, тому що довжина повідця там грає велику роль, ви можете насадки там класти на дно, там сантиметр від дна, тобто оцю петельку треба робити однаковою, це буде зручніше. На фідер це не так важливо, тому я для фідера її не використовую, але у кого є бажання, будь ласка, є така штука. Тепер хочу показати вам, які варіанти прив'язування гачка для новачка можуть бути і можуть бути для мене, як для спортсмена, наприклад, яким я способом користуюся. Цим способом я можу прив'язати маленький гачок на товсту жилку. Цей вузол дуже зручний для цього, оскільки в деяких інших вузлах, якщо ви берете товсту жилку, маленький гачок ви не прив'яжете, він буде постійно вискакувати звідси. Так що, давайте попробуємо. Для того, щоб було видніше, я взяв гачок ось максимально великий, який знайшов, і достатньо товсту жилку. <clears throat> Покажу спочатку вузол, яким користуються всі любителі. Ну і він самий простий, самий простий в використанні, тому я думаю, що в кожного він вийде і не буде ніяких запитань. Так, жилку просовуємо в вушко.
Робимо ось таку петельку, затискаємо пальцями і починаємо, починаємо обмотувати жилку в іншу сторону. Цього достатньо зробити там п'ять-сім разів. Тепер хвостик в цю петельку просовуємо, яка у нас утворилася, і вертаємо його назад. В принципі, все. Можна затягувати вузол. Не забувайте його змочувати, тому що жилка постійно в таких місцях перепалюється і потім виникають проблеми, вона може порватися. Зайве ми відрізаємо максимально близько до вузла. І ось виходить така проста конструкція, якою можна користатися, але нагадаю, що цей вузол можна зробити тільки з гачками, де є вушко. Це зручно, швидко і, в принципі, користуються цим дуже багато людей. Наступний вузол, який вже я використовую на змаганнях для того, щоб зв'язати повідці, він більш складний і підходить для гачків з вушком або без. З вушком трошки, звісно, зручніше, тому що все ж таки ви ушком цим гачок фіксуєте. Давайте на прикладі гачка з вушком я і покажу, як це робити. Просовуємо знову жилку, але з сторони жала, для того, щоб потім жилка у вас вигибалася, бачите, в середню, внутрішню сторону. Гачок буде приймати ось таку форму. Він так краще засікає рибу, ніж якщо він буде з іншої сторони вигибати гачок в іншу сторону. Тому просовуємо жилку в вушко зі сторони жала. Беремо такий достатньо великий запас жилки, складаємо його в петельку, затискаємо петельку ось так от двома пальцями і в іншу сторону навкруги цівки починаємо хвостика обертати. Обертати його теж треба від там п'яти до семи, інколи до десяти разів, якщо у вас жилка тоненька зовсім. Так він буде краще триматися. Ну, тут буде достатньо. Тепер затискаємо пальцем в цьому місці, де ви накрутили жилку. Хвостик просовуємо в петлю, яка у нас утворилася за гачком. І, в принципі, затягуємо всю цю конструкцію в дві сторони. Чим він зручний? Тим, що при натягуванні жилки сам вузол стискається, і всередині вузла немає жилки, як в деяких вузлах, які при товстій жилці його просто розширюють, і гачок звідти може, ну, він розв'язується просто банально. Тут він не розв'яжеться, тому що при навантаженні, при <clears throat> рухах риби Він буде постійно затягуватись, тобто стягуватись вокруг вашого, вашої цівки, вашого гачка. Це зручніше, це перевірено, це не, якщо ви правильно зв'язали, це не розв'язується. Так само хвостика можна відрізати максимально близько, щоб він вам не заважав і не колов рибі губу, яка буде клювати. Ось в такому вигляді отримуємо повідець. І, як я вже казав раніше, крючок, бачите, гачок вигибається от так правильно. Тому що якщо ви зробите по-іншому і заведете в цю сторону, з самого початку вашу жилку, він буде вигибатися ось так. Це невірно, він так погано засікає. Тому слідкуйте за цим і робіть правильно. Ось такі два узла, якими, в принципі, можна користуватися в будь-яких умовах, на любу рибу. Я ось цим останнім використовую, його використовую завжди на змаганнях, проблем ніяких немає. Користуйтесь. Друзі, ну що, тепер ви знаєте, як правильно в'язати гачки, як їх правильно вибирати і що це взагалі таке, для чого це все використовується. Тому, якщо у вас залишилися ще якісь питання, обов'язково пишіть в коментарі, я їх переглядаю, я на них точно буду відповідати. Не забувайте ставити лайк, не забувайте підписуватися на наші канали. А в наступному уроці ми з вами поспілкуємося, де все це можна зберігати. Від удочок, катушок до гачків. Побачимось!